Що таке поліпи і чому вони небезпечні? Ось це поліп. Він може виглядати невинно, але якщо його не видалити вчасно, він може з часом переродитись у рак. Поліпи в кишечнику зустрічаються у більш ніж половини людей після сорока п'яти років, хоча можуть з'являтися і в молодших. Проблема в тому, що вони зазвичай не дають жодних симптомів. Як дізнатись, чи є у вас поліпи? Єдиний надійний спосіб – це колоноскопія. Це дослідження дозволяє не лише знайти поліпи, а й одразу їх видалити. Як саме це відбувається? Ось ви бачите на екрані. Лікар накладає спеціальну петлю на поліп. Через неї проходить струм, який зрізає поліп, і одночасно запаює судини, щоб не було кровотечі. Це називається електрокоагуляцією. За одну процедуру можна видалити відразу кілька поліпів. Все це відбувається під медикаментозним сном, тож ви нічого не відчуваєте. Після видалення поліпи відправляють на аналіз, щоб переконатися, що вони не містять ракових клітин. Чому це важливо? Рак кишечника часто починається саме з поліпів, які довго не дають симптомів. Тому всім людям після сорока п'яти років рекомендується проходити колоноскопію, навіть якщо ви почуваєтесь добре. Ваше здоров'я у ваших руках, тож не відкладайте обстеження.